Саміт БРІКС розпочався у російському місті Казань. Одразу зазначимо, що БРІКС – це міжнародна організація, до якої входять 9 великих держав, які не належать до країн Заходу. Триватиме саміт до 24 жовтня. Туди, окрім президента РФ Путіна, вже прибули лідер Китаю Сі Цзіньпін, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса. Також завітати до Казані вперше за понад 2 роки вирішив генсек ООН Антоніу Гутереш. Загалом РФ анонсувала участь більш ніж 30 країн. Абревіатура БРІКС позначає Бразилію, Росію, Індію, Китай і Південну Африку. Це міждержавне об'єднання, геополітична група цих п'яти країн, яке утворилося у 2009 році. Південна Африка приєдналася пізніше. Згодом група, яку часто називають противагою Заходу, розширилася за рахунок Єгипту, Ефіопії, Ірану та Об'єднаних Арабських Еміратів. Також до неї запросили приєднатися Саудівську Аравію. Як зазначив у статті для BBC оглядач Стів Розенберг, у країнах БРІКС проживають 45% світового населення. Економіка країн-членів сягає понад 28,5 трильйони доларів США. Це приблизно 28% світової економіки. ЗМІ також пишуть, що російські офіційні особи зазначили, що начебто ще 30 країн хочуть приєднатися до БРІКС або прагнуть тісніших зв'язків з клубом. Деякі з цих держав візьмуть участь у саміті. Ми поспілкувалися із політологом Петром Олещуком про те, що відбуватиметься на зустрічі у Росії, на які результати очікувати і чого може досягти ця подія.
Я очікую, що, в принципі, основна задача, яка переслідується організацією цього саміту, полягає справді у тому, щоб показати не просто те, що там, наприклад, Росія не ізольована, а Росія як відповідне зосередження, як центр формування якогось альтернативного світу, альтернативного до Заходу. Тобто, що от є якби Захід, він протистоїть Росії, але не саме Росії, а дивіться, от він протистоїть великій кількості потужних держав, ну і відповідно це якби протистояння двох блоків, кожен з яких є сам по собі достатньо сильний. І очевидно, що це основна мета. Очікувати на те, що будуть якісь визначальні рішення, я особисто думаю, не доводиться, тому що все ж таки БРІКС – це першопочатково було об'єднання економічне, яке пов'язувало низку держав, і, в принципі, там ніяких відповідних антизахідних намірів начебто не було. Потім зараз Росія намагається це все трансформувати в щось таке протилежне одночасно Європейському Союзу і НАТО. При цьому держави, які входять в БРІКС, вони все ж таки досить різні і вони мають між собою теж виразні протилежності. Ну, класичний приклад – це дві найбільш потужні і значимі держави БРІКС – Індія і Китай, які досі не мають міжнародно визнаного кордону. Тобто у них є лінія розмежування, але залишаються територіальні претензії один до одного. І нещодавно вони там домовилися піти шляхом деескалації на цьому самому невизнаному кордоні, але це не означає, деескалація не означає вирішення всіх питань. Водночас, я думаю, що росіяни спробують проштовхнути там щось, пов'язане із так званим китайським мирним планом, щоб начебто його якимось чином схвалили, бодай опосередковано, бодай неявно, але от щоб потім можна було до цього апелювати, тому що, в принципі, Росія була би не проти провести, зрештою, свій альтернативний саміт миру. А зрозуміло, що вони не можуть забезпечити таке саме представництво, як на саміті миру, але щось от подібне і представити як саміт БРІКС як щось альтернативне до певної міри до саміту миру, вони спробують. Але головна мета тут все ж таки саме позиціонування, що Росія як епіцентр формування великої антизахідної коаліції. Ну, це дуже давній проект, і, в принципі, його так або інакше намагаються реалізувати, але тут є свої проблеми. І, ну, наприклад, спроби росіян проводити розрахунки з Індією в індійських рупіях, вони в кінцевому рахунку мали для самих росіян певні проблеми. Тому я думаю, що так само буде це все якимось чином виголошено, задекларовано. Потім Росія оголосить через свою пропаганду, що цей саміт, скажімо так, завершив еру панування долару і тому подібне. Але я, чесно кажучи, маю відповідні сумніви, що це буде насправді, ну просто тому, що усі учасники цього саміту, вони так або інакше продовжують зберігати достатньо серйозні економічні взаємини і з Сполученими Штатами, і з країнами Європейського Союзу. Тому це буде декларація, ну, але знову ж таки, одразу виникне запитання, якщо, наприклад, ми відмовляємося від долара, на що ми його замінюємо? На юань? А як тоді бути з Індією і її рупією? На рупію? А як тоді бути з юанем? От ці суперечності між членами БРІКС, вони нікуди не діваються. Тобто, вони справді мають в певних аспектах спільне бачення і справді розглядають себе як альтернативу до Заходу. Але це не означає, що вони якісь там єдині, об'єднані, згуртовані і тому подібне. Я думаю, що якісь відповідні обговорення вони можуть бути.
Інша річ, що всі будуть, звичайно, спостерігати, всі союзники Росії будуть спостерігати за реакцією Заходу на появу північно-корейського військового контингенту. Тобто, яка буде реакція, буде вона, не буде, проігнорують, зроблять вигляд, що нічого не відбувається. І в залежності від цього вже будуть подальші кроки робитися. При цьому, як відзначили особливо в Кремлі, готується до підписання новий договір між Росією та Іраном. Наскільки я розумію, ну, про дружбу, співробітництво, там, в тому числі в воєнній сфері, наскільки я розумію, він буде достатньо подібний до договору, який раніше уклали з КНДР. Тобто це такий собі натяк на те, що відповідні варіанти вони розглядаються, хоча я особисто саме в іранські війська не дуже вірю, тому що Іран, очевидно, зараз дуже задіяний у війну на Близькому Сході. Але, знову ж таки, в принципі, звичайно, що реакція світу на північно-корейські війська – це буде достатньо важливий індикатор для всіх інших союзників Росії. Важко прогнозувати. Поки що, очевидно, вони якоїсь позиції не мають. Очевидно, Сполучені Штати прагнуть дотягнути з реакцією до виборів, для того, щоб не надавати Трампу під час перегонів якихось відповідних додаткових козирів. Як вони будуть реагувати після виборів, сказати важко, але вони мусять якось реагувати, тому що це якраз та сама легендарна ескалація, це розповзання війни в світовому масштабі із дуже небезпечними ризиками уже далеко не лише для самої України, а для всього світу. Але як вони будуть реагувати, мені сказати важко. Я думаю, що в принципі подібні держави можуть бути, тим більше, що досить багато держав у світі орієнтуються, якщо не на Росію, то на Китай, це точно. Тобто таких от партнерів у Китаю досить багато. Але я не знаю, як на це подивляться інші члени БРІКС. Тому що мотивація Росії зрозуміла. Їм це потрібно заради пропаганди, набрати побільше держав, показати, дивіться, ми альтернативна частина людства, ми альтернативний блок, нас багато, ми потужні. Інші держави можуть мати на це свій власний погляд, тому що розширення БРІКС, включення туди держав, ну, наприклад, якихось більш дрібних, не настільки значимих в економічному, політичному чи військовому плані, означатиме, що, в принципі, кожна із цих держав буде одержувати право голосу, тому що БРІКС, в принципі, всі рішення ухвалюються консенсусом. Відповідно, рішення буде ухвалювати значно важче і буде необхідно враховувати думку багатьох інших держав. Тому я підозрюю, що інші партнери Росії по БРІКС, вони можуть мати на це власний погляд. Тому я, чесно кажучи, не чекаю, що там одразу завтра приймуть 30 держав, навіть якщо 30 держав бажають вступити в БРІКС. Просто тому, що далеко не всі інші держави БРІКС захочуть, щоб вони були, ну, вони мали якийсь подібний статус в цій ситуації до, наприклад, ну, статусу великих держав, які входять в БРІКС, того самого Китаю чи тієї самої Індії. Поки що, очевидно, вони, ті держави, які туди входять, вони виходити не збираються. Інша річ, просто поки що не зрозуміло, куди це може розвиватися. Тобто спочатку це було економічне об'єднання, держави просто хотіли створити спільний ринок. В принципі, логічне бажання. Зараз Росія хоче перетворити це на великий геополітичний антизахідний проект. А інші держави, ну, хтось, мабуть, готовий їм в цій ситуації підігравати, хтось не дуже. Як тільки питання стане руба, і дійсно БРІКС почнуть розглядати як от реально якийсь там військово-політичний антизахідний блок, такий собі антинато, ну, можливо, комусь із членів БРІКС це не дуже буде подобатись. Тому досить важко це все прогнозувати, тому що ми бачимо, як у світі зростає ескалація, зростає напруженість. І в такій ситуації будь-які відповідні об'єднання, вони так само можуть слугувати основою для подібної ескалації. Тому я особисто думаю, що, мабуть, поки що БРІКС буде розширятися якимось чином, там, включати нових членів, проводити саміти. Але як довго це буде тривати і коли, наприклад, суперечності між членами БРІКС вилізуть на поверхню, мені сказати це важко. Це ненормально, на це з протестом по відношенню до цього виступила Україна. Але це цілком підкреслює той статус, який зараз займає ООН в сучасному світі, тобто такої дуже слабкої організації, яка де-факто виступає прикриттям для різноманітних диктаторських режимів і для сумнівних дій. Тому, мабуть, це цілком логічно для Гутєреша. От, але, ну, очевидно, що це черговий приклад падіння Організації Об'єднаних Націй, падіння її ролі в сучасному світі. Тобто вона вже остаточно перетворюється на таке собі картонне прикриття для агресорів і диктаторів.